То, що вони туди йдуть, це гроші можуть бути. Це насправді гроші. Самі вибрали. За все потрібно платити. Це їхня розплата. Ваша задача повернутися живим.
Отже, ми зараз говоримо із сапером, старшим солдатом з псевдо «Ржавий». Вітаю вас, друже.
Вітаю.
Чому, до речі, такий нетиповий у вас псевдо? Чи через бороду?
Через бороду.
Через бороду.
Все доволі просто.
Це ви придумали чи товариші?
Ні. Ні. Така традиція, ну, самі собі, ну, так прийнято.
Угу. Угу.
За якісь заслуги або якісь характеристики.
Угу. Угу.
Ну, в моєму випадку це борода.
Чим займалися в цивільному житті?
Працював у сфері торгівлі.
Торгівлі. Ну, це була техніка, щось таке.
Це були овочі, гуртова торгівля.
Угу. Гуртова торгівля.
Да, в основному, але займався всім, був електромеханіком по обслуговуванню і ремонту ліфтів і був регіональним менеджером.
Угу. Угу.
Де була робота, там і працював. А так, основний вид зайнятості — це торгівля була.
Прихід в таку професію, як сапер, це був ваш вибір, чи це ви самі вирішили?
Так. Так, був такий. Ну, я вважаю, це нагода. Нагода, тому що у учебному центрі так склалося, що мені дали вибрати. Я вибрав саме сапера.
Чому?
Мені здалося це дуже цікаво. І це розвиток. Це весь час ти вивчаєш щось нове. Далі, да, коли я вже прибув до батальйону, і це насправді, ну, в моєму уявленні було так. І я не помилився. Кожен день ми щось взнаємо. Командири передають свій досвід. Ми, на жаль, ворог, як там би б не було б, але теж він з головою. На їхніх якихось помилках або Ну, так сказати, з колегами. Можна сказати, приймаємо якийсь досвід, і це дає змогу їх якось обходити. Да, ми розвиваємося в цьому плані. Ми, мабуть, правильно кажуть, ніколи не потрібно недооцінювати свого ворога. Це якраз те направлення, де можна добре розвиватися. І я ніколи не жалкував, то що вибрав саме цю професію. Мені вона насправді подобається. Ну, це так, да, для всіх. Це таке. Ну, це правда.
Ви рахували, скільки ви вже поставили мін своїми руками?
Ні.
Ну, сотні, тисячі?
Сотні.
Сотні, як мінімум.
Да. Сотні як мінімум, да.
Угу.
Сотні як мінімум. Бувають, да, такі моменти, коли приходиться, ну, скажімо так, впритул до ворога підходити. І що не дає, да, збитися якось з цього ритму, да, якогось певного спокою. Це підтримка групи. Це, ну, це такий вплив, коли це спокій, впевненість. Команда знає, чим вона займається. Тут по більшій частині не в тому, да, що це, ну, як м'язова пам'ять, а впевненість, ну, от ти бачиш по очам, що всі просто технічно це роблять. Це, ну, це насправді круто.
Це вимагає дуже серйозної фізичної підготовки. Ви займалися спортом серйозно до армії?
Серйозно ні, професійно ні. Але я не знаю, можливо, це буде якесь з області фантастики. Але, ну, можливо, у людей таке уявлення, що потрібно геть якусь неймовірну силу. Ні, можливо, це мені так здається. Це все, ну, переноситься ну, воно легко дається. Можливо, то, що це мені подобається. І стимул.
От ви постійно кажете, мені це подобається, мені це до душі. А чому вам подобається саме ця робота? Чим вона вам подобається?
Момент того, що це важливо. Це дає внесок в нашу перемогу. Я вважаю, ну, дуже такий Це вклад. Це вклад, це момент того, що кожен з нас той самий внесок з кожним днем, з кожною, да, поставленою міною або заведеною групою, да, наша робота заключається не тільки в мінуванні. Це якийсь маленький крок, маленька, маленька перемога, виконане завдання, кожен вихід,
І чиєсь врятоване життя, в тому числі.
в тому числі.
Але ж ваша робота полягає не тільки в тому, щоб врятувати життя своїх побратимів, але й знищувати ворога. Що ви відчуваєте, коли ви ставите міну і ви уявляєте взагалі про те, що вона когось знищить? Чи у вас взагалі такі...
Да, я над цим думав.
Ви абстрагуєтесь від того, що... Угу.
Да, ну, це розуміння того, це ж звичайно, це зброя.
Угу.
Вона знищує ворога. Ну, мене це не турбує.
А які емоції у вас викликає уявлення картини, що вона знищує противника?
Я цього не уявляю.
Не уявляю.
Ну, я не то, що я від цього якось відгороджуюсь, да, і якийсь момент абстрагування того ж самого. Спокійно. Це якраз колись на початку ще в учебному центрі нам казали, потрібно мати холодний розум.
Угу.
Я до кінця тоді цього не розумів. Але я не замітив, як це придбав. Воно само якось, само по собі якось воно це працює. Я думав над тим, то, що воно знищує ворога. Я відношусь к тому, що це ворог. І нам його треба знищити. Все доволі просто.
Цього ворога дуже-дуже багато. От зараз вони збираються підписати, як вони кажуть, на контракт, по суті, мобілізувати 420 тисяч, це те, що тільки вони кажуть. Що робити з такою масою, ордою людей? Як утилізувати? Тому що наш противник вже зазнав катастрофічних втрат, і він продовжує цю війну. На подив, всі здивовані, всі, як так? Такі страшні втрати, а вони знову пруть, знову пруть, знову пруть. До речі, чому вони це роблять? Яка їхня мотивація?
Їхня мотивація.
Так.
Я також, да, буває, переглядаєш якісь відео, реакція, да, звичайних громадян Росії. Мені здається, вони наче з'їхали з глузду. От насправді, це якесь, да, це не то, що вони там якесь Я не розумію, як можна взагалі, да, ну їх промили. Я намагався з різних кутів на це все глянути. Я ніколи не зрозумів, як можна було. Вони самі себе загнали. Вони самі себе загнали. Це такий вплив. Ну, в мене не. Я ніколи цього не зрозумів, насправді. То, що вони туди йдуть, це гроші можуть бути. Це насправді гроші. І той момент, то, що вони раби, це по факту. І да, це якраз з тим моментом, то, що я відчуваю, коли, да, ну, вони помруть від той зброї, да, від моїх рук, можна так сказати. Вони самі в цьому винні. Даже якимись місцями вони цього заслуговують. Це їх вибір абсолютно. І знову ж це той момент, коли вони самі в цьому винні. Це самі вибрали. За все потрібно платити. Це їхня розплата. Може, ще цей момент, да, мені дозволяє якось, ну, з тим же ж холодним розумом. І все. То, що там у цих вони там збираються контракт, мобілізувати, оце все. Ну, будемо працювати вдвічі, потрібно втричі більше. Все. Ну, знову ж, все доволі просто. У нас є з чим працювати. Є чим. Є мотивовані і є якраз, да, у ті люди, за яких я казав, ті відділення, команда, от з людьми, якими ти виходиш. Вони ж також з холодним розумом, да. Вони знають, що вони роблять. Технічно це роблять, спокійно. Зробили, все, відійшли. Можливо, ще момент того, то що це робота, да, відношення якийсь момент, що відносишся к цьому як к роботі. Ти прийшов, виконав, задача є, ти її виконав, все. Якесь, ну, знову ж, той момент, що все просто. Не потрібно шукати якихось скритих смислів. І ще такий момент, впливає також командування. Да, коли ми висуваємося на якесь завдання, командири завжди: ваша задача повернутися живим. І ця підтримка відчувається. Ну, це просто Це класно. І от кожен від командира, да, до учасника групи. Воно так, знаєте, аж прям.
Мотивують.
Да. І знаходиться той самий спокій. Спокій, врівноваженість. Круто. Круто.
Як здобувається цей спокій поза війною? Що вас релаксує?
Кохана жінка. Зрозуміло, то, що, на жаль, під час війни ми не можемо з нею побачитися. Та, по таким кожен день ракети, кожен день обстрілюється країна. Але навіть по зв'язку, по телефону, це неймовірно. Це мотивація, це сили, да, і які часом, не сказати, що вони покидають, але якась підзарядка потрібна. І це саме та підзарядка.
Як ви з нею часто розмовляєте?
Кожен день.
Кожен день.
Кожен день.
Ви їй дзвоните, чи вона вам? Чи і так, і так?
Да. Кожен день не завжди, да, не завжди виходить, бо робота. При можливості якесь повідомлення. Це мотивація насправді. І я знаю, то, що коли ми виграємо війну, ми будемо разом. І це також, це неймовірна мотивація.
Чого ви хочете найбільше, крім того, щоб закінчити цю війну перемогою?
Я над цим не думаю, якщо чесно.
Чому?
Це, ну, насправді, да, єдині думки. Це перемога. Я хочу знищити ворога. Я хочу, щоб він залишив нашу країну. Я хочу, щоб не помирали люди, жінки і діти. Оце саме головне. Насправді я не думав, що ще я хочу. Ну, ні, це зрозуміло, те, що я хочу обійняти кохану. Але перемога буде, ну, як тільки перемога, буде все. Це такі можливості відкриваються. До війни ми багато чого не цінили. І звичайні такі якісь моменти, звичайна подорож на кілька днів на вихідні. Бути разом з коханою людиною, зайти в кав'ярню, прогулятися. Ми не цінували цього.
Бо ми не думали, що може бути по-іншому.
Да.
Не було думки такої.
Ось і все. Перемога. Головне перемога. Все інше, все вирішується. Ну, просто буде перемога, буде все.
Дякую, Ржавий. Дякую дуже.
Дякую.